Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одного агента Головного управління Генерального штабу Збройних сил Росії, який діяв у Запоріжжі. Зловмисник намагався виявити та передати агресору геолокації місцевих підприємств оборонно-промислового комплексу України. Як інформує відомство, насамперед його цікавили заводи, які виробляють боєприпаси для важкої бронетехніки та ракетно-артилерійського озброєння З С У. Також фігурант відслідковував місця найбільшого зосередження особового складу та військової техніки сил оборони на території обласного центру. Співробітники С Б У задокументували факти розвідувально-підривної діяльності російського агента та затримали його у власному помешканні. За даними слідства, фігурантом є екс-заступник начальника відділу колишнього обласного управління М В С, який у дві тисячі чотирнадцятому році звільнився зі служби. На початку повномасштабного вторгнення його завербував кадровий військовий Міноборони Р Ф, з яким вони ще за часів С Р С Р разом здобували вищу освіту. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили йому про підозру. Наразі він під вартою. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.